Що робити жінці, дівчині, яка замкнута, яка не може постояти за себе? У нас немає інколи сміливості навіть відстояти свої кордони. Не тільки перед чоловіками, але навіть і перед жінками. Ми насправді забули, хто ми є. Ми забули те, що ми жінки, ми проводимо е, дітей Бога на землю, ми даруємо життя, ми народжуємо дітей. Ми творці. Ми сотворяємо реальність навколо нас. Ми можемо створити атмосферу в своєму домі. Ми можемо благословити свою дитину, ми можемо благословити своє життя, ми можемо створити своє життя, свою реальність. Але як це зробити? На словах не допомагає, медитації теж не допомагають, коли тіло не готове. одинадцять днів ми заходимо у подорож терміном одинадцять днів божества жінки. Ми будемо з вами робити тілесно-енергетичні практики, активовувати свою сексуальність, розкривати свою ніжність, вміти відстояти свою позицію, вміти проявити свою мужність, свою силу, сотворяти свою реальність, не вигадану, не ілюзорну, не ту, яку дали нам зі сторони, а ту, яку хоче жінка всередині кожної із вас. Прокидайся, час твій настав, і дуже важливо ввійти в цей час правильно, в новий цикл. одинадцятого січня ми з вами розпочинаємо нашу дивовижну подорож. Не всі зможуть приєднатися, це само собою, декому це навіть не відгукнеться. Але я знаю, що є ті, які відчувають цей поклик, і вони вже разом з нами в даній групі.